Не болить. Если в Гарвісі було гривень 300-400 консультація, то здесь консультация в Києві стоит 850 гривень. Можете собі представити. Я собі представляю, скільки тут гастроскопія буде стоїти. Когда ел, не болело. Я тільки що з'їв суп, і в мене така тяжесть присутствує тут в желудку. В Одесі также, в Європі 60 євро, в Харкові 600, а тут 850 гривень консультація. А у нас було, наверное, ця гастроскопія стоїла в Гарвісі, я сейчас точно не буду врать, наверное, тисячі дві, десь так. А тут, наверное, буде стоїть, наверное, тисячі три-чотири. Сейчас тобі дещо скину. Скидай. Ну, легче, чем раньше. Легче, Самвел. Все хорошо, не переживай, гуманист. А что за врач? Конечно, отдельно за анализы надо платить. Да за все надо отдельно платить. А, ой, я не помню врач, честно. Она мені сказала, у мене там написано. Конечно, за все, вы отдельно за все платите. Денис, спасибо за подписочку. А все отдельно платите. Ну, вот этой клинике, а вы к мужчине ходили, но к вот этой клинике, куда я пойду, если после еды боль, то может быть и поджелудочная. Ой, ребят, я не знаю, я не хочу гадать, честно, что, ну, я думаю, что, скорее всего, с желудком, что это не поджелудочная ніяк. Потому что голодные боли утром, вот, это 100% желудок. То есть я вот утром просыпаюсь, и мне сразу начинает болеть желудок. Это раз. А сегодня что? Сегодня я съел оце суп, и у меня, знаете, такого раньше не было. Раньше мне хотелось есть. Вот я утром просыпался, мне безумно хотелось кушать утром. Вот я був голодний, мені хотелось наїстися. А сейчас нет. Сейчас вот, не знаю, вот эти последние дни якесь як отвращение от еды. Вот это я когда пришел на Новый год к маме, Да, и начинаю, и потом болит после пищи. Вот сразу, знаешь, когда я ем, сразу такое, знаешь, ну как болит, это не такие какие-то резкие боли, это такая как тяжесть, понимаешь, да, может и гастрит быть. Ну, я чего я буду думать, гадать, ребят. Даже врач, если я пойду на консультацию к гастроэнтерологу, на глаз ничего не скажет. Понимаете? Надо все равно робити гастроскопію. Любий тобі врач скаже, надо делать гастроскопію. Туди залізуть зондом, подивляться, глянуть, чи нема там ерозій, чи нема там, да. Да, гастродуоденоскопія. І это, тільки так. Та ну, та хелікобактер у кожного є тут хелікобактер, господи. Той хелікобактер до одної жопи, він у кожного є. Раніше люди на той хелікобактер всі боліли, ніхто не знав, що є таке поняття, як хелікобактер пілорі. Поэтому тут до жопи той хелікобактер, він у кожного є. Под наркозом. Не, а гастроскопию, ну, может, кому-то делают под наркозом. Я під наркозом, я два рази робив. Такий, як аерозоль, вот з обезболом. Там, може, лідокаїнчик є, поняли? Так відкриваєте рот, вам пшикають такий, як балончик. Ну, як аерозоль розпилюють з лідокаїном, і все. Там ждете минуту-дві і зонд заводять. Рот відкрили, на бочок лягли, да, і все. І так. Сорвав желудок поджелудочную в Карпатах. Та все може бути. Та я нічого такого не їв. Я ж вам сказав, що я тільки суп їв один. Ви ж бачили, суп, випив стакан льона і боржомі, все. Ой, все, давайте, я не хочу про ці болячки говорити. Що буде, то буде. Все. А мені щось Сережа скинув, я потім Сереж подивлюся, бачу, що ти мені в Інстаграм скинув. Я за це не переживаю. Все. Я йду застелять кровать, надо делом заниматься. Нема що вилежуватися, куча дел. Машинку застелить надо тут, тут кровать застелить, там, чемодан розібрати, тут, там машинку запустить. І в 4 часа, давайте в 4, в 5. Давайте в 5. Я вийду в ефір, щось попродаємо вещи, поперескладаємо, подивимося, що там на остатках лишилося. Часика 2-3 поділимо. Я зараз одінусь, піду на почту, мені треба відправити ключі. Вот. Заодно піду заберу термос, мені треба в Бухлібі забрати у жінки термос. І там на почті всіма поздоровлюся, поздравлю з Новим годом. Ну, коротше, надо, бо я оце так лежать не люблю. Надо щось робити, двигатися. Знаєте, коли отак лежиш, як селедка вяла, ну його нахер.
У меня с пониженной кислотностью. Аллахо. Анюточка, никогда нельзя без назначения врача пить таблетки. Все. Помидоры и лимоны ем. Повышена кислотность, понижена. Все. Покажи Сагачка. Він спить. А де він? Кс-кс-кс. Сай, сай! Кс-кс. Сейчас покажу. А де ты есть? А почему ты не идешь, когда тебя зовут? Почему ты не идешь, когда тебя зовут? А? Ты жаба черная. Ты жаба малолетняя черная. Угу. Ось він, дивіться. Він не хоче, він злий. Бо я його розбудив. Ой, милий. Дуже милий. Кстати, в нього от дівчатки додивилися, що в нього сивого вуса вже нема. Був і загув. Уже видно. Я не знаю, де, напевно, відпав у нього. Дивіться, вже нема в нього вуса білого. Бачите? Тут був, по-моєму, а вже одні чорні остались. Навірно, відпав. В феврале. Не любить страшне. Не любить страшне, щоб його дергали. Дивіться, яке нагле. Яке наглюче. Ох, наглюче. Ой, наглюче, чорне таке. О. О. Ой, який. Царь, царь. Дивіться, який.
Шкрек. Чорний шкрек. Злий. Він злий, бо він хвостом метеляє. Кожен був замориш. Ну, бачите, Самвелка його вихолив. Виходив. Який він красивий, да? Не хоче. Не хоче. Гадёныш не хоче. Злющий. Все, ребята, всем вам хорошего дня, хорошего настроения.